Якщо чоловік помер в двадцять першому році, залишився кредит, платити немає можливості, що буде? Дивіться, є таке поняття, як спадкова маса. Тобто, якщо загинув боржник, і він у спадок залишив, наприклад, квартиру, машину, земельну ділянку, рахунки в банку, якісь грошові кошти на рахунках, то все це переходить в спадкову масу. І якщо ви після свого чоловіка е, звернетеся до нотаріуса і оформите це спадкову масу, тобто отримаєте спадок, тоді в межах суми або прийнятого спадку, або в межах суми боргу дійсно треба буде повернути вказаний кредит. Якщо чоловік помер і після себе не залишив жодного спадку, то і кредит його погашати ви не повинні. Єдине, що треба знати, що до вас кредитор може звернутися протягом шести місяців після оформлення спадщини. Раніше було з моменту смерті, зараз з моменту оформлення спадщини, там це з вісімнадцятого року були зміни. Друге, треба чітко, якщо ви погоджуєтесь погасити борги, попросити кредитора, щоб вони перерахували суму боргу станом на момент смерті чоловіка, оскільки зустрічалися кейси, де кредитори нараховували відсотки до моменту, поки вони не дізналися, що людина померла, а не з моменту смерті, а це інколи різниця в роки і в тисячі гривень.